Ви натиснули на посилання, прагнучи дізнатися секрети неймовірного шляху Джеффа Безоса. Ви потрапили за адресою. Це історія людини, яка пройшла шлях від смаження котлет у Макдональдсі до архітектора глобальної імперії. Від скромного стартапу в гаражі до компанії, яка проникла в усі сфери нашого життя. Історія Безоса – це історія грандіозних змін та беззаперечного впливу. Але як він цього досяг? Які рішення привели його на цей незвичайний шлях? Які уроки ми можемо винести з його злетів і падінь? Давайте зануримося у захопливий світ Джеффа Безоса і разом знайдемо відповіді на ці питання. Уявіть собі світ без онлайн-покупок, без доставки вже наступного дня, без безмежного вибору товарів у вас під рукою. Зараз це здається неможливим, але саме такою була реальність, доки Джеф Безос не наважився мріяти по-іншому. Народжений у дві тисячі четвертому році, Безос провів звичайне дитинство, але змалечку виявляв ненаситну допитливість і пристрасть до конструювання та винахідництва, зовсім як Кулібін. Переломний момент настав, коли він натрапив на статистику. Використання інтернету зростало неймовірними темпами. Ця іскра запалила вогонь у голові Безоса, змусивши його уявити майбутнє, де кожен, де б він не знаходився, міг отримати доступ до чого завгодно лише кількома кліками миші. Хоча весь світ знає Джеффа Безоса як засновника Amazon, його шлях почався далеко від технологічного серця Кремнієвої долини. Народжений в Альбукерке, штат Нью-Мексико, юний Джеф з ранніх років демонстрував хист до розуміння, як все влаштовано. Допитливий та винахідливий хлопчик, Безос перетворив гараж своїх батьків на імпровізовану лабораторію, заповнену розібраною електронікою та амбітними проектами. Ця вроджена допитливість, разом з невгамовним бажанням досліджувати та експериментувати, заклала основу для його майбутніх звершень. Вже в юності Безос мав непохитну рішучість та тверду віру в свої сили. Він ставив перед собою амбітні цілі та йшов до них з непохитною зосередженістю, якості, які стануть відмінними рисами його стилю керівництва. Академічні здібності Безоса були очевидні протягом усього його навчання. Він досяг успіху в навчанні, закінчивши школу найкращим у своєму класі. У Прінстоні інтелект та амбіції Безоса розквітли, він поринув у світ інформатики. Незважаючи на привабливість академічного середовища, Безос відчув поклик ділового світу. Він закінчив Прінстон з відзнакою, отримавши ступінь в галузі інформатики та електротехніки, досягнення, яке відкрило йому двері на Уолл-стріт. Це рішення виявилося доленосним, познайомивши його зі світом фінансів та силою технологій, здатних змінити усталені галузі. На початку дев'яностих світ стояв на порозі технологічної революції. Інтернет, колись нішева технологія, обмежена дослідницькими лабораторіями та університетами, стрімко входив у життя звичайних людей.
Безос, працюючи на передовій фінансового світу, особисто спостерігав за transformational силою цієї бурхливо розвиваючоїся технології. Його увагу привернула одна статистика, яка зрештою змінила все його життя. Використання інтернету зростало з приголомшливою швидкістю. Це експоненційне зростання сигналізувало про кардинальну зміну в тому, як люди отримують інформацію та ведуть бізнес. Пам'ятаєте, як у ті часи з'явилися перші інтернет-кафе, справжні вікна у світ? Безос розпізнав потенціал інтернету для революціонізації традиційних моделей роздрібної торгівлі та уявив собі майбутнє, де кожна людина, де б вона не знаходилася, могла б переглядати практично безмежний асортимент товарів. Попри привабливість успішної кар'єри на Уолл-стріт, Безос не міг позбутися відчуття, що стоїть на порозі чогось грандіозного. Рухомий цією впевненістю, Безос прийняв рішення, яке змінило його життя. Він залишив надійну та прибуткову роботу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, у віці тридцяти років, він зібрав речі та вирушив у подорож на машині через всю країну, з Нью-Йорка до Сіетла. Його пунктом призначення був бурхливо розвиваючий технологічний центр Сіетла, штат Вашингтон, місце, де процвітали інновації та злітали мрії. Саме тут Безос заклав основи свого онлайн-магазину, який він назвав Amazon на честь найповноводнішої річки світу. Рішення Безоса залишити стабільну та багатообіцяючу кар'єру було зустрінуте скептично, але він залишався непохитним, рухомий непохитною вірою у своє бачення. Історія становлення Amazon, яка вже стала культовою, починається не в блискучому хмарочосі, а в скромній обстановці звичайного гаража на околиці. Саме тут, в орендованому будинку в Белв'ю, штат Вашингтон, Джеф Безос разом з невеликою командою однодумців-першопрохідців почав втілювати в життя свою мрію про створення онлайн-книгарні. Атмосфера була заряджена, ніби перед грозою, суміш хвилюючого очікування та безмежного ентузіазму, як на толоці в розпал весни. Команда працювала допізна, заряджаючись кофеїном та азартом створення чогось революційного, наче бджоли у вулику. Безос, вимогливий, але натхненний лідер, запалив свою команду невпинним прагненням до результату та глибокою турботою про зручність клієнтів. Кожен аспект молодого бізнесу, від дизайну та функціональності сайту до логістики, пакування та доставки книг, ретельно обговорювався та аналізувався. Перші дні Amazon були позначені невпинним прагненням створити найповніший та найзручніший онлайн-книгарний магазин, який тільки можна уявити. Безос розумів, що для досягнення успіху Amazon повинен запропонувати щось справді унікальне – цифровий досвід, що перевершує обмеження фізичних магазинів.
Він хотів створити щось на кшталт чарівної скатертини самобранки, але для книг. В основі цієї ідеї лежало створення величезного та зручного онлайн-каталогу цифрової книжкової полиці, яка затьмарила б собою асортимент навіть найбільших книгарень, як от бібліотека імені Вернадського. Визнаючи першочергове значення зручності, Безос приділяв особливу увагу функціям, що спрощують процес онлайн-покупки. Все мало бути як двічі два, просто і зрозуміло. Клієнти могли шукати книги за категоріями, ключовими словами або переглядати рекомендації, засновані на попередніх покупках. Як то кажуть, що одному добре, то іншому смерть. Але в цьому випадку, що добре одному покупцеві, добре іншому. Початковий успіх Amazon був зумовлений його здатністю пропонувати ширший вибір книг, ніж у традиційних магазинах, часто за зниженими цінами. Це було справжнє свято для книголюбів. З самого початку Джеф Безос впровадив в Amazon філософію, орієнтовану на клієнта, головну цінність, яка стала візитною карткою корпоративної культури. Безос сказав відому фразу: «Ми бачимо наших клієнтів як гостей на святі, а ми – господарі». Це як зустрічати гостей хлібом-сіллю, тільки в масштабах усієї компанії. Ця пристрасть до клієнта пронизувала кожен аспект бізнесу. Усе крутилося навколо покупця, як земля навколо сонця. Безос закликав працівників постійно думати з точки зору клієнта, передбачаючи його потреби та прагнучи перевершити його очікування. Як кажуть, жити турботами клієнта. Цей постійний акцент на зручності для клієнта проявився в таких функціях, як купівля в один клік, персональні рекомендації та спрощений процес оформлення замовлення. Усе для зручності, як кажуть, щоб клієнт пальцем об палець не вдарив. Відданість Amazon задоволенню потреб клієнта допомогла збудувати довіру та лояльність серед зростаючої клієнтської бази. Адже задоволений клієнт – найкраща реклама, як казали ще купці на Сорочинському ярмарку. Завоювавши позицію головного гравця на ринку онлайн-продажу книжок, Amazon звернув свій погляд на розширення. Безос розумів, що технологічна платформа компанії та клієнтоорієнтований підхід можна застосувати до широкого спектру товарів. Це стало початком перетворення Amazon з книжкового онлайн-магазину на справжній універмаг усього, як «Берізка» в радянські часи, тільки онлайн. Компанія почала поступово додавати нові категорії товарів, починаючи з музики та D V D, а потім розширюючись до електроніки, іграшок, товарів для дому та одягу. Amazon використовував свої технологічні можливості, ефективну логістичну мережу та клієнтоорієнтований підхід, щоб закріпитися на цих нових ринках. Стратегія розширення компанії базувалася на поєднанні органічного зростання та стратегічних придбань. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років технологічний сектор переживав небачений бум.
Інвестори вкладали мільярди доларів у молоді інтернет-компанії. Amazon, попри свій початковий успіх і стрімке зростання, не уникнула кризи доткомів. У міру того, як довіра інвесторів падала, а бульбашка луснула на початку двотисячних, ціна акцій Amazon різко впала. Компанія зіткнулася з пильною увагою інвесторів та аналітиків, які сумнівалися в її здатності пережити скрутні часи. Однак, на відміну від багатьох своїх ровесників епохи доткомів, Amazon мала міцний фундамент, збудований на надійних бізнес-принципах. Безос скористався кризою як можливістю оптимізувати операції, скоротити витрати та зосередитися на досягненні прибутковості. Крах доткомів залишив по собі безліч зруйнованих інтернет-компаній. Але Amazon вдалося не просто встояти, а й стати сильнішою, зосередженішою та ще амбітнішою. Компанія витримала бурю, довела свою стійкість та зміцнила свої лідерські позиції у стрімко розвиваючому світі електронної комерції. Безос побачив у кризі можливість удосконалити бізнес-модель Amazon і посилити фокус на принципах, які привели компанію до початкового успіху – клієнтоорієнтованість, операційна досконалість та довгострокове бачення. Компанія змістила акцент з швидкого зростання будь-якою ціною на досягнення сталої прибутковості. Цей новий фокус на фінансовій дисципліні не означав відмови від інновацій. Навпаки, Amazon продовжила інвестувати в нові технології та сервіси, але вже з більш пильною увагою до потенційної віддачі від інвестицій. У дві тисячі п'ятому році Amazon запустив сервіс, який перевернув світ роздрібної торгівлі – Amazon Prime. Спочатку пропонуючи безкоштовну дводенну доставку, Prime перетворився на повноцінну програму лояльності. Учасники програми отримують доступ до стрімінгових сервісів, електронних книг та ексклюзивних пропозицій. Секрет успіху Prime криється у зручності, мережевому ефекті та регулярних платежах від передплатників. Це закріпило панівне становище Amazon у сфері електронної комерції. Зростання роздрібної торгівлі Amazon йшло пліч-о-пліч з його технологічними досягненнями. Безос бачив у технологіях силу, здатну створювати нові індустрії, як колись Демидови з металургією. Це призвело до появи Amazon Web Services у дві тисячі шостому році. A W S зробив революцію в хмарних обчисленнях, пропонуючи масштабовані сервіси. Уявіть собі, якби хмара була нашим Яндекс-диском, тільки набагато потужнішою. Це демократизувало доступ до обчислювальних ресурсів. Тепер навіть малий бізнес, як кіоск з шаурмою, міг користуватися серйозними технологіями. Успіх A W S перетворив Amazon на справжнього технологічного гіганта, такого собі сучасного «Газпром» у світі ай ті. У міру того, як технологічні можливості Amazon розширювалися, росли й амбіції компанії. Безос уявляв собі майбутнє, де компанія зможе доставляти не лише товари, а й практично все, що тільки можна уявити – від продуктів до їжі з ресторанів, прямо до дверей клієнтів.
Як то кажуть, все як у казці, скатертина самобранка. Ця ідея призвела до створення таких сервісів, як Amazon Fresh, служби доставки продуктів, яка привозить свіжі продукти, м'ясо та інші швидкопсувні товари прямо додому до клієнтів. Компанія також експериментувала з доставкою дронами, вивчаючи потенціал безпілотних літальних апаратів для швидшої та ефективнішої доставки посилок, як поштові голуби, тільки сучасні. Проникнення Amazon у світ фізичної роздрібної торгівлі розпочалося з придбання Whole Foods Market у дві тисячі сімнадцятому році. Цей крок, який сколихнув усю індустрію супермаркетів, показав намір Amazon докорінно змінити ще один усталений ринок. Як то кажуть, святе місце пустим не буває. Компанія також почала відкривати фізичні книгарні. На перший погляд, суперечливе рішення, враховуючи її домінування в онлайн-продажах книг. Проте Amazon розглядав ці магазини як можливість створити ексклюзивний покупців досвід, демонструючи свої власні пристрої та сервіси поряд з добіркою популярних видань. Ці вилазки у фізичну роздрібну торгівлю, служби доставки та інші сфери за межами основного бізнесу електронної комерції продемонстрували невпинне прагнення Amazon до інновацій та готовність експериментувати з новими бізнес-моделями, щоб краще обслуговувати своїх клієнтів. Прагнення до нових вершин, як у космічних першопрохідців. У міру того, як Amazon міцнішав у роздрібній торгівлі та технологіях, амбіції Джеффа Безоса сягали далеко за межі компанії, яку він створив. Рухомий цікавістю та бажанням змінити світ, Безос звернувся до починань, що виходять за рамки електронної комерції та хмарних технологій. Його інтереси включали в себе освоєння космосу, журналістику та благодійність. Всі ці починання об'єднувало прагнення до інновацій та й та віра в те, що технології можуть формувати майбутнє. Шлях Безоса відображає його віру у великі мрії та у здатність вирішувати найскладніші завдання, що стоять перед людством. У двохтисячному році, коли Amazon переживав кризу доткомів, Джеф Безос заснував Blue Origin, щоб зробити космічні подорожі доступними. Завдяки своїй пристрасті до космосу, Безос перетворив Blue Origin на серйозного гравця. На відміну від SpaceX, Blue Origin зосередилися на створенні багаторазових ракет-носіїв для зменшення вартості запусків. Їхній девіз «Gradatim Ferociter» означає «поступово, наполегливо». New Shepard пропонує туристам короткі польоти до межі космосу. У дві тисячі двадцять першому році Безос приєднався до першого пілотованого польоту New Shepard. Blue Origin планує розробити New Glenn для орбітальних місій. Вони також беруть участь у програмі NASA Артеміда з повернення людини на місяць. У дві тисячі тринадцятому році Джеф Безос придбав The Washington Post за двісті п'ятдесят мільйонів доларів, чим неабияк здивував громадськість.
Безос планував використати свій досвід у сфері технологій, щоб вдихнути нове життя у газету, що переживала скрутні часи. Він бачив майбутнє The Washington Post у цифровому форматі, що дозволило б виданню розширити свою аудиторію та вплив. Під його керівництвом The Washington Post зазнала цифрової трансформації. Аудиторія онлайн-версії газети значно зросла, і вже у дві тисячі п'ятнадцятому році The Washington Post випередила за цим показником The New York Times. При цьому The Washington Post зберегла свою репутацію видання, що публікує результати журналістських розслідувань, та отримала безліч пулітцерівських премій. Багатство Джеффа Безоса призвело до створення фонду землі Безоса, ініціативи з бюджетом у десять мільярдів доларів, спрямованої на боротьбу зі зміною клімату. Фонд підтримує вчених, активістів та організації, що працюють над вирішенням проблем, пов'язаних зі зміною клімату. Перші гранти були виділені Фонду захисту довкілля, Раді з охорони природних ресурсів та Світовому інституту ресурсів. Безос також взяв на себе зобов'язання підтримувати кліматичну справедливість для маргіналізованих спільнот. Фонд землі Безоса – це значне філантропічне зусилля, спрямоване на вирішення проблеми зміни клімату. Дітище Джеффа Безоса, компанія Amazon не просто стала успішним підприємством, вона здійснила справжню революцію в роздрібній торгівлі, назавжди змінивши покупцівські звички. Сам акт купівлі зазнав радикальних змін, перемістившись з фізичного світу в цифровий, і Amazon опинилася в авангарді цієї трансформації. Зручність онлайн-покупок в поєднанні з невтомним прагненням Amazon до ідеального обслуговування клієнтів виявилося нездоланним для мільйонів. Раптом найбільший вибір товарів у світі став доступний всього в декількох кліках – двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, з доставкою прямо до дверей. Ця безпрецедентна зручність перевернула традиційні моделі роздрібної торгівлі, змушуючи звичайні магазини або адаптуватися, або йти з ринку. Вплив Amazon вийшов далеко за межі його віртуальних стін. Компанія стала справжнім ринком для незлічених підприємств від мала до велика, надавши їм платформу для виходу на глобальну аудиторію. Це, в свою чергу, стимулювало конкуренцію, зниження цін та розширення вибору для споживачів. Сам концепт моментального задоволення став синонімом Amazon. Програма лояльності Prime з її обіцянкою безкоштовної дводенної доставки змінила очікування покупців, зробивши швидкість та зручність невід'ємними атрибутами шопінгу. Вплив Амазону у цифровому світі поширюється далеко за межі роздрібної торгівлі. З Amazon Web Services або A W S компанія Безоса не просто вийшла на ринок хмарних обчислень, а повністю його перевернула, ставши головною силою в цьому стрімко зростаючому секторі.
Можна сказати, прийшов, побачив, переміг. Вплив A W S на технологічну індустрію можна назвати справжньою революцією. Пропонуючи доступний та оперативний доступ до обчислювальних потужностей, сховища та інших ай ті-ресурсів, A W S зробив технології доступними для всіх, дозволяючи стартапам та малому бізнесу конкурувати з гігантами індустрії. Справжній дух новаторства. Масштабованість та надійність A W S зробили її фундаментом для багатьох компаній, від стрімінгових гігантів, таких як Netflix, до державних установ, як NASA. Ця залежність від A W S зміцнила її позицію як основи сучасного інтернету, формуючи те, як ми дивимося фільми, отримуємо доступ до інформації та користуємося цифровим світом. A W S – це як великий сервер, що працює для всіх. Вихід Amazon на ринок хмарних обчислень демонструє далекоглядність Безоса та його розуміння сили технологій. Це також показує його вміння бачити та використовувати нові тенденції, перетворивши те, що починалося як внутрішнє рішення, на величезний бізнес, який підтримує значну частину інтернету. Справжній новатор цифрового світу. Феноменальний успіх Джеффа Безоса і безпрецедентне панування Amazon не обійшлися без пильної уваги та критики. У міру того, як зростав вплив Amazon, зростали й побоювання щодо його ринкової влади, методів ведення бізнесу та впливу на малий бізнес. Критики стверджували, що агресивна цінова політика Amazon та домінування в електронній комерції розорюють дрібних продавців, створюючи монополію, яка душить конкуренцію і в довгостроковій перспективі шкодить споживачам. Також виникли питання щодо умов праці на складах Amazon. Надходили повідомлення про високий рівень травматизму, непосильні норми виробітку та недостатній час на відпочинок. Екологічні наслідки діяльності Amazon також піддалися критиці. Опоненти вказували на величезний вуглецевий слід, який залишає її розгалужена логістична мережа, та на гори пакувальних відходів. Податкова політика компанії також потрапила під пильну увагу. Її звинувачували у використанні лазівок у законодавстві для мінімізації податкових відрахувань, незважаючи на колосальні прибутки. У відповідь на критику Amazon реалізувала низку ініціатив, таких як підвищення мінімальної заробітної плати, інвестування у відновлювані джерела енергії та підтримку малого бізнесу, що продає товари на її платформі. Тим не менш, компанія продовжувала стикатися з критикою. Опоненти стверджували, що цих зусиль недостатньо для вирішення системних проблем, що лежать в основі її бізнес-моделі. Шлях Джеффа Безоса від гаражного підприємця до світової ікони – це історія амбіцій та інновацій. Уявіть собі, зі звичайного гаража, прямо як наші кулібіни, до вершин світового бізнесу. Його компанії здійснили революцію в роздрібній торгівлі з Amazon та втілили мрію про космічний туризм з Blue Origin.
Як то кажуть, дотягнувся до зірок. Спадщина Безоса виходить далеко за рамки мільярдів, які він накопичив, чи компаній, які він побудував. Це вам не просто казка про золоту рибку. Він змінив те, як ми купуємо, споживаємо інформацію та взаємодіємо з технологіями. Тепер і до нас дійшла ця цифрова революція. Його історія слугує як натхненням, так і пересторогою. Втім, як і будь-яка історія успіху. Шлях Джеффа Безоса від скромного стартапу в гаражі до глобальної імперії – це більше, ніж просто захоплива історія підприємницького успіху. Це майстер-клас з інновацій, орієнтованості на клієнта та довгострокового бачення. Невтомне прагнення Безоса до своїх цілей, часто всупереч скептицизму та сумнівам, дає цінні уроки як початківцям, так і досвідченим бізнес-лідерам. Один з ключових висновків з підходу Безоса – це важливість філософії, орієнтованої на клієнта. З самого початку Безос вселив в Amazon глибоку віру в те, що клієнт – найголовніше. Цей непохитний фокус на розумінні та перевершенні очікувань клієнтів став накутним каменем успіху Amazon, стимулюючи його зростання та формуючи непохитну лояльність серед величезної клієнтської бази. Ще одна відмінна риса лідерства Безоса – це його сприйняття експериментів та толерантність до невдач. Він сказав відому фразу: «Якщо ви не зазнаєте невдач, ви недостатньо інноваційні». Ця готовність ризикувати, виходити за рамки перевірених бізнес-моделей дозволила Amazon постійно розвиватися, робити революції та залишатися на передовій. Довгострокове бачення Безоса, його здатність дивитися за горизонт і передбачати майбутні тенденції, мабуть, є його найсильнішою стороною. Тоді як інші були зосереджені на квартальному прибутку та короткостроковій вигоді, Безос постійно інвестував у майбутнє, будуючи інфраструктуру, технології та кадровий резерв, які сприятимуть довгостроковому домінуванню Amazon. Вплив Джеффа Безоса на світ виходить далеко за межі фінансових звітів Amazon. Його невпинне прагнення до інновацій змінило цілі галузі, здійснило революцію в поведінці споживачів і радикально змінило цифровий ландшафт. Від того, як ми робимо покупки, до того, як ми споживаємо інформацію, вплив Безоса відчувається повсюдно. Величезний ринок Amazon змінив уявлення про малий бізнес, змушуючи традиційні магазини або адаптуватися, або йти з ринку. Програма лояльності Prime зі своєю обіцянкою миттєвого задоволення потреб змінила очікування споживачів, зробивши швидкість і зручність невід'ємними аспектами сучасного шопінгу. Виходячи за рамки роздрібної торгівлі, Amazon Web Services або A W S стала основою інтернету, підтримуючи безліч підприємств – від стартапів до компаній зі списку Fortune п'ятсот. Хмарна інфраструктура A W S зробила потужні технології доступними для всіх, стимулюючи інновації та змінюючи те, як ми взаємодіємо з цифровим світом.
Проекти Безоса за межами Amazon, такі як Blue Origin та The Washington Post, демонструють його амбіції вирішувати глобальні завдання та залишити незгладимий слід в історії людства. Його прагнення до освоєння космосу спрямоване на те, щоб зробити космічні подорожі доступними для всіх, в той час як його інвестиції в журналістику прагнуть зберегти чесність і незалежність життєво важливого демократичного інституту. Незважаючи на видатні досягнення та беззаперечний вплив, спадщина Джеффа Безоса продовжує залишатися предметом суперечок та пильної уваги. У міру зростання його статків та впливу так само зростали і побоювання щодо ринкової влади Amazon, трудової практики компанії та її впливу на суспільство і навколишнє середовище. Критики стверджують, що домінування Amazon в електронній комерції відбувається за рахунок малого бізнесу, пригнічуючи конкуренцію та створюючи монополію, яка зрештою шкодить споживачам. Як то кажуть, велика риба малу з'їдає. Також піднімаються питання щодо ставлення до працівників складів Amazon з обвинуваченнями у важких умовах праці, недостатніх перервах та нереалістичних очікуваннях продуктивності. Справжня каторга, кажуть деякі. Вплив Amazon на довкілля також став об'єктом критики. Опоненти вказують на величезний вуглецевий слід компанії, утворений її розгалуженою логістичною мережею та відходами упаковки. Загубить планету, шепочуться зелені. Податкова практика компанії також піддається ретельному вивченню, з обвинуваченнями у використанні лазівок у законодавстві для мінімізації податкових виплат, незважаючи на величезні прибутки. Де наша доля, запитують платники податків. Хоча Amazon і впровадила низку ініціатив для вирішення цих проблем, таких як підвищення мінімальної заробітної плати, інвестиції у відновлювані джерела енергії та підтримка малого бізнесу, що продає товари на своїй платформі, критики стверджують, що цих зусиль недостатньо для вирішення системних проблем, що лежать в основі бізнес-моделі компанії. Косметичний ремонт, називають вони це. Рішення Джеффа Безоса піти з посади генерального директора Amazon у дві тисячі двадцять першому році ознаменувало кінець епохи, але це точно не означає кінець його амбіцій. Звільнившись від тягаря керівництва глобальною імперією, Безос тепер може вільно присвятити себе своїм захопленням з новою силою, спрямовуючи свій неабиякий розум та ресурси на проекти, що можуть змінити майбутнє. З Blue Origin Безос прагне зробити космічні подорожі доступними кожному, а не лише обраним. Амбітні плани компанії включають розробку багаторазових ракет-носіїв, будівництво космічних станцій і, зрештою, створення постійної присутності людини на місяці та за його межами. Інвестиції Безоса в The Washington Post свідчать про його глибоку відданість збереженню чесності та незалежності журналістики в епоху цифрових технологій. У той час, як традиційні засоби масової інформації стикаються зі скороченням кількості читачів та доходів від реклами, Фінансова підтримка та технологічний досвід Безос можуть стати рятівним колом для однієї з найшанованіших газет країни. Окрім освоєння космосу та журналістики, благодійна діяльність Безоса, зокрема, фонд Bezos Earth Fund, підкреслює його зростаючу стурбованість майбутнім планети. Маючи у своєму розпорядженні мільярди доларів, Безос може справити значний вплив на глобальні зусилля з боротьби зі зміною клімату, захисту біорізноманіття та просування екологічної справедливості. Дякуємо, що пройшли цей шлях разом з Джеффом Безосом. Ставте лайки, коментуйте та поширюйте відео, а також не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски.